Шановні друзі, ну а ми мандруємо далі. І сьогодні у нас нова локація — містечко Корініца. Це неподалік від Плітвіцьких озер. Доволі таке історичне місце. Тут, в цій місцевості точилися війни, там турецька війна. З верхівки того пагорбу навіть видно Боснію. І що хочу сказати, шановні друзі, кожного разу, коли приїжджаємо в якісь місця, нові локації, вони як відкривають новий світ. І якщо ви також бажаєте дізнаватися щось новеньке, подорожувати, приєднуйтесь до нашої групи Mandry і будемо мандрувати і подорожувати разом. Ну а я вам трішки покажу місцевих краєвидів, тому що види тут дійсно вражаючі. Приєднуйтесь!